Вівторок, 14 березня. Прагніть до небесної спадщини. Бо коли би чудеса, що сталися в тобі, відбулися в Содомі, він існував би донині. Євангеліє від Матвія 11:23. Бог обіцяв Авраамові та його нащадкам, що вони матимуть великі маєтки й землі. Проте патріарх і його діти були лише мандрівниками та приходьками. Спадщина й землі, призначені Авраамові та його дітям, будуть дані їм після того, як земля буде очищена. Саме тоді Авраам і його спадкоємці отримають права на свої наділи й маєтки. Кожному з нас потрібно постійно пам'ятати, ця земля не є нашим житлом. Ми отримаємо спадщину на оновленій землі. Загибель Содома й Гоморри відкриває, як наш світ буде знищений. Дуже небезпечно покладати надії на це тимчасове життя. Усім потрібно шукати насамперед Царства Божого та Його праведності. Содом і Гоморра були подібними до Еденського саду. Господь наділив щедрими благословеннями цю частину землі. Гарний, привабливий край не спонукав людей, які жили там, віддати шану подателю всіх цих благ. Коли ж Господь дощем пролив вогонь і сірку з неба, що пожерли Содом і Гоморру, то яке ж спустошення це спричинило? Наскільки ж легко, одним лише ударом Бог перетворив райське місце на непривабливе попелище. Посилаючись на загибель Содома, Христос виклав урок для тих, хто жив за його днів. Ця істина не менш суттєва й нині. Прочитайте Євангеліє від Матвія, 11 розділ з 20 по 24 тексти, де показано, що провина содомлян вимірювалася мірою світла, яке було їм дароване. Це також урок для кожного, кому Бог відкрив дорогоцінне світло істини. Вам може здаватися, що ви зрозуміли і прийняли істину, а отже можна вже зупинитися і далі не йти. Та одна річ – прийняти й берегти істину, і зовсім інша – жити істиною, як вона є в Ісусі. Коли ви зайняті працею, коли ваші руки і розум задіяні в чомусь корисному, вам потрібно роздумувати над істиною і ревно молитися. Украй необхідно, щоб світло, яке сходить з небес, здійснило всередині вас певну роботу. Вам потрібна віра, яку символізує золото. Ви маєте зрощувати у своєму серці любов Ісуса, пам'ятаючи, ті самі ангели, які з'явилися Аврааму і Лоту, можуть перебувати й у вашому середовищі, хоч ви їх і не бачите. Дорогі друзі, пам'ятайте, щоб отримати те світло, яке сходить із небес, потрібно досліджувати Слово Боже, Біблію. Там ви знайдете всю необхідну істину, яка потрібна вам для вашого життя.